Вітаю вас, діти! Незабаром Різдво почнемо святкувати. Отже, дізнаємось, що за дива несе нам це свято, свято Різдва. Різдво є одним з найяскравіших зимових свят, яке святкують всією родиною. Адже дійством різдвяних свят захоплюються як діти, так і дорослі. Український народ здавна береже традиції Різдва, які передаються від покоління до покоління. Наші предки чекали цього свята весь рік і ретельно готувалися до нього. Бо Різдво – це атмосфера, де літає добро, сімейний затишок і віра у краще. Святкування Різдва за традицією починається ще з вечора, напередодні свята, з того моменту, коли на небі з'явилася зірка, що сповістила про народження Ісуса, Сина Божого. За звичаєм, в цей день всі члени родини мають бути вдома та допомагати один одному під час святкових приготувань. Господині ретельно прибирали будинки, застеляли нові скатертини та рушники, готували дванадцять страв, що символізують дванадцять апостолів. Всі страви на святвечір мають бути пісними, а головною різдвяною стравою на столі повинна бути кутя. Святвечір традиційно починається з молитви, а у цей час же на дворі лунають пісні колядки. Це діти, а іноді і дорослі колядують. Вони ходять від хати до хати, прославляючи Ісуса, і вітають господарів з народженням Христа, бажають всім здоров'я, щастя, достатку. Колядники носять з собою зірку, що символізує Віфлеємську. Також колядники перевдягаються в костюми різних обрядових персонажів, а господарі на знак подяки обдаровують колядників солодощами або грошима.
Вже вранці на наступний день люди вітаються фразою «Христос народився», а у відповідь чують «Славімо Його!». В цей день прийнято ходити на святкову молитву, а також в гості до родичів. На відміну від святвечора, на різдвяні гостини вже не обмежуються пісною їжею. На стіл кладуть ковбасу, масло, яйця, шинку та іншу їжу. Різдво святкують за різними календарями – юліанським сьомого січня та григоріанським двадцять п'ятого грудня. Насправді святкування традицій Різдва дуже багато. В кожному краї або країні вони відрізняються одне від одного, але є основна традиція, якої дотримуються майже всі люди. Це насамперед зберігання душевного тепла. Адже свято Різдва – це свято доброти, любові, співчуття та милосердя.
Малята, а тепер давайте з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Що поставимо на різдвяний стіл?». Будьте уважні, тож починаємо. Кутю ми поставимо? Так. Бургер? Ні, не поставимо. Узвар? Так, поставимо. Вареники теж поставимо. Піцу? Ні, не поставимо. Борщ поставимо. Квашену капусту? Так, поставимо. Картоплю теж поставимо. Тістечка? Ні, не ставимо. Пампушки поставимо. Голубці? Так. А морозиво? Ні. А рибу? Так, поставимо. Млинці теж поставимо. Малята, ось і закінчилося наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!